Вночі дрони атакували університет спецназу Російської Федерації у Чечні. Там готують росіян для війни в Україні, а також виготовляють еф пі ві-дрони. Ще в окупованому Луганську чують потужну детонацію боєкомплектів, однак і ворог не полишає спроб атакувати. Вночі, ввечері здійснив жахливі удари по Харкову, Кривий Ріг був під ударом і Київ. Відомо про десятки поранених, також загиблих. Про це і про інше буду говорити з Андрієм Коваленком, головою Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони. До Гудермеса десь понад сімсот кілометрів від нас. Що це означає? Чи означає, що Кадирову слід приготуватися?
Ну, насправді кадирівці, вони роблять чимало воєнних злочинів, зокрема, як на території Курщини, так і на території тимчасово окупованої території України. Зокрема, ці злочини, вони пов'язані з взяттям в полон навіть українських військових. Ну, є дуже багато фактів, звісно ж, розслідуваннями займається Офіс Генпрокурора, і я впевнений, що ці факти рано чи пізно будуть у міжнародних судах. Але це, знову ж таки, привітання, будемо так говорити, для кадирівців, що, ну, щоб вони не забували, що війна може бути у них вдома безпосередньо. Тому в даному випадку це, зокрема, і символічний знак, і, ну, і Кадиров має, має оглядатися навіть там, де він безпосередньо вважає себе е, таким князьком у Чечні.
Щодо обстрілу Харкова, Кривого Рогу і Києва, це все підготовка до масованого обстрілу. Ви раніше говорили про накопичення е, засобів ураження ворогом і е, нібито вони готуються найближчим часом завдати удару по ядерних об'єктах.
Загалом тактика терору шахедами цивільного населення, ну, удари кабами по Харкову, воно не пов'язане з безпосередньо підготовкою до масованого обстрілу. Ворог вже накопичив ракети безпосередньо на аеродромах стратегічної авіації, безпосередньо сама стратегічна авіація також перебуває на цих аеродромах. Відповідно, у ворога вже все готово до нанесення масованого ракетного удару. Відповідно, тільки наказу Путіна вони чекають, відповідно. Терор цивільних шахедами, зокрема, це він носить, ну, шахеди загалом, вони виконують функцію як ударних Б П Л А, от по Сумщ... на Сумщині по енергоінфраструктурі б'ють шахедами. По Київщині шахеди працюють в основному як розвідувальні Б П Л А для виявлення П П О, зокрема, і для, ну, будемо так говорити, ворог вже використовує таку психологічний компонент, тобто вони намагаються зробити якомога довшим термін польотів цих шахедів по території України з прицілом на Київщину, знову ж таки, для того, щоб морально тиснути на тил, на цивільне населення. Таким чином, ворог на сході, його армія наступає, на Куп'янському напрямку наступає. І паралельно з цим ворог тисне на тил для того, щоб змусити українців здатися і прийняти умови Путіна безпосередньо. Тобто тут каби так само відіграють таку ж саму роль, удари по цивільних, балістика в Кривому Розі, каби, ну і експериментальна ракета «Гром» російська безпосередньо у Харкові. Це все елементи тиску на цивільне населення з метою зламати і примусити до капітуляції.
Ви згадали фронт, от зараз про Селидове багато йдеться у стрічках, там за тиждень майже все місто або червоне, або сіре, мається на увазі зони на мапі. Чи можна вважати, що втрата Селидового – це лише питання часу?
<clears throat> Насправді, я так думаю, що ем, ключова функція Сил оборони зараз е, на Сході. Ситуація, ну, загалом потрібна для розуміння. Е, ворог переважає і стягнув туди практично все, що мав, і завдяки Курській операції ворога вдалося відтягнути п'ятдесят тисяч військових, яких він також би використав практично повністю на Сході. Е, ворог поставив за мету реально просуватися до Покровська і до кордонів Дніпропетровської області. Ця мета у ворога була на перше жовтня вийти вже на кордон Дніпропетровської області. Він її не виконав завдяки тому, що Сили оборони, маючи меншу кількість людей і боєприпасів на Сході, сточують сили ворога, відповідно, загальмовують постійного просування. Воно багатьом як людям, які дивляться виключно карти, здається швидким, а, дійсно, але воно могло бути значно швидшим. Ворог планував його значно швидшим. Він вже хотів бути на кордонах Дніпропетровської області. Сили оборони зараз відступають, при цьому вбиваючи якомога більше росіян. Коли ворог тебе переважає боєприпасами, авіацією, кількістю, то така тактика залишається практично єдино можливою. Задача, ну я, я завжди порівнюю цю історію, знаєте, з гальмівним шляхом. Коли їдеш на великій швидкості, гальмуєш, і є гальмівний шлях, і частково гума залишається на дорозі. Відповідно, Сили оборони, от так само, як ця гума, так вони стирають зараз наступальний потенціал ворога на Сході. Рано чи пізно російську армію вдасться зупинити там. Для цього необхідно, звісно, певні рішення і збільшення кількості певних типів боєприпасів. І, зокрема, робота, наскільки я знаю, з західними партнерами щодо їх швидшого отримання, вона ведеться, і президент вже анонсував певні позитивні рішення щодо допомоги цього тижня, зокрема. Да? Будемо чекати, будемо дивитися. Там потрібно побільше касетних боєприпасів, щоб пошвидше сточувати цю піхоту.
Напередодні генсек НАТО Рютте підтвердив присутність військ К Н Д Р у Курській області. Ви підтвердили це раніше. Що станом на сьогодні відомо про розгортання північних корейців вздовж кордону України?
Дуже приємно, що західні партнери, зокрема Сполучені Штати Америки, навіть перед виборами визнали таки присутність КНДРівських військ. Вони, я так розумію, хотіли відтягнути це визнання на дату там після п'ятого листопада, але не вийшло. Це дуже добре. От, станом на зараз все те, що повідомлялося від самого початку, дванадцять тисяч загалом цифра КНДРівських військових у Росії, три тисячі до трьох тисяч, будемо так говорити, але три тисячі. Це першочерговий такий транш цих північнокорейців на Курщину. Вони безпосередньо вже знаходяться на певних полігонах, зокрема, я раніше говорив, що деякі з них у Брянській області. А, вони зараз знаходяться і готуються до участі у боях безпосередньо на Курщині. За планом застосування КНДРівських військових, їх будуть кількість на Курщині підтягувати до дванадцяти тисяч. Перші три зараз є. Першочергово це їхня мета брати участь у наступі на Суджу, так би мовити. Тобто російська армія планує застосовувати їх там і планує застосовувати їх одразу на трьох напрямках, тобто з півночі, безпосередньо західніше, там, там біля Новоіванівки, Любимівка, Новоіванівка. От, і е, східніше, відповідно, Суджі так само будуть перекинути певні, певна кількість цих КНДРівців. А, зараз вони, ну, відверто кажемо, там Wall Street Journal писав, що вони не підготовлені. Це, звісно, заспокоювання певних американських еліт і виправдовування того, що вони нічого не роблять, але насправді жодні, жодні військові, в тому числі військові НАТО, не були підготовлені до нинішньої війни, яка йде між Росією та Україною. Оскільки це сучасна війна нового типу з застосуванням дронів, ніхто ще так не воював, окрім армії України і армії Росії. Тому КНДРівці протягом трьох-шести місяців вони будуть фактично втягуватись у, ці, у цей конвеєр війни. І через максимум шість місяців це вже будуть достатньо підготовлені до сучасної війни військові. І питання в тому, наскільки буде Росія збільшувати кількість цих військових і підготовку цих КНДРівців, скільки вони планують залучати, наскільки серйозна буде підготовка. Частина з цих КНДРівців, які виживуть за планом Кім Чен Ына, будуть передавати свої знання там КНДРівській армії для е, дій проти Південної Кореї, зокрема з використанням БПЛА в майбутньому.
А, тобто те, що Wall Street Journal пише, ви ну, не, не те, що спростовуєте, ви просто акцентуєте на тому, що там дійсно можуть бути плюс-мінус не голодні і не худі, не маленькі військові, які становитимуть реальну загрозу для України.
Там є півтори тисячі спецпризначенців, зокрема, це аналог сил спеціальних операцій, будемо говорити, які все ж таки головним завданням яких є захід у тил безпосередньо наших сил. Звісно, вони будуть це намагатися робити з російськими безпосередньо військовими. Але, ну, я б не, не казав би, що всі голодні і всі там, ну, це, це для мене, знаєте, це історія про чмобіків різних. Ми так само до російської армії ставилися, але, ну, це серйозний ворог, і так само і КНДРівські військові, вони будуть готуватися до війни, по-перше, по-друге, вони в реальних бойових діях будуть набувати досвід, гинути, але ті, хто буде виживати, вони будуть набувати досвід безпосередньо, і це насправді будуть, ну, це, це проблема у кількості, тому що там, де з'являється дванадцять тисяч КНДРівців, звідти рано чи пізно дванадцять тисяч російських військових перекидатимуться на інший напрямок, на схід або на Куп'янський напрямок, або на Вовчанськ. Це проблема. Відповідно, американці, вони себе люблять заспокоювати і пояснювати своїм людям, чому вони нічого не роблять, що КНДРівська армія з'явилася на території Європи, будемо фактично так говорити, буде брати участь у війні в Європі, в європейській частині Росії для початку. Але ніхто, ну, інженерні війська на території України, на тимчасово окупованій території України вже присутні КНДРівські. Де гарантія того, що не буде там, відповідно, штурмовиків в майбутньому? Такої гарантії нема.
А як, як російська пропаганда висвітлює північно-корейський кейс, і чи висвітлює взагалі, можливо, замовчує, і як у Північній Кореї, можливо, вам відомо, це в інформаційному просторі висвітлюється?
<clears throat> Загалом Північна Корея, вона намагається абстрагуватися від цієї теми, там те, що їхнє е, національне там агентство, будемо так говорити, видає, що, умовно кажучи, е, Сеул та Київ е, нагнітають ситуацію проти Північної Кореї і погрожують, і провокують ядерну державу. <clears throat> І тут вони кажуть не тільки про, умовно кажучи, зальот якогось Б П Л А, який вони назвали південно-корейським на територію К Н Д Р, але й акцентують увагу на Києві, враховуючи те, що саме Україна і Південна Корея першими почали говорити про присутність КНДРівських військових в Росії. Але вони про присутність їх там не говорять. Стосовно Росії, ну, є в основному це історія про заяви Путіна. Заяви Путіна про ось цей договір, про стратегічне партнерство з К Н Д Р і про те, що, умовно кажучи, якщо на Росію напали, то К Н Д Р буде допомагати. І так само, якщо на К Н Д Р нападуть, Росія буде допомагати. Путін поки намагається натякнути, що він буде використовувати КНДРівців на Курщині.
Але залишаю цей, знаєте, такий білий шум, я його так називаю, або туман війни, хтось любить говорити, інформаційний, що, мовляв, не все так однозначно, і можуть вони бути десь ще, якщо там Захід, НАТО не підуть на якісь поступки. Ну, про Україну він не говорить про, як про самостійну одиницю, на жаль, як про самостійного гравця. О, тобто він залишає цей туман війни, що, мовляв, якщо умови Росії не будуть ухвалені, то залучатимуться ще, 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 і де вони воюватимуть, ніхто не знає. НАТО потрібно розуміти, що якщо зараз проковтнути цю історію з КНДРівцями, їхнє поступове збільшення в майбутньому також доведеться проковтнути і знайти тисячі відмазок, а, то в майбутньому за чотири-шість років Росія <laughs> такої кооперації, там і Іран підтягнеться десь, і ще, ще хтось, вони будуть готові фактично до агресії проти країн Балтії. І тут в даному випадку слабкість НАТО зіграє з НАТО злий жарт насправді.
Не можу не спитати ще про жахливі події на окупованих територіях. Ви днями реагували, і вас процитую. Росіяни стріляють у цивільних в місті Селидове, але не тільки там. В Мирнограді вбили цивільного на велосипеді з еф пі ві, в Херсоні постійно працюють з кидами, полюють за людьми, в Бахмуті вбивали в цивільних у підвалах. Чому українській владі не вдається завчасно евакуювати цивільних з цих небезпечних ділянок? Чи дійсно там, як кажуть експерти, лишилися одні ждуни в лапках, які чекають на російську армію?
Дивіться, скажу на своєму досвіді, я як офіцер Сил оборони був у містах, ну, зокрема Вугледар, і на Сході, в містах, які були потім окуповані ворогом, і там лишалися під час активних боїв люди, безпосередньо вже розбите місто. Ці люди отримали гуманітарку від України безпосередньо, і це був їхній вибір залишатися в цих містах. Відповідно, всі умови для евакуації, як у дві тисячі двадцять другому, так і у дві тисячі двадцять третьому, так і зараз були надані. Відповідно, це і волонтери вивозили людей, це і держава безпосередньо забезпечувала евакуацію і розселення людей в інших регіонах. Відповідно, стосовно самого інструментарію евакуації, я не бачу жодних, насправді, жодних проколів. І інформаційно це, насправді, в цих містах досить вдало реалізовувалося. Єдине, що різниця між тими роками і зараз, що ворог, на жаль, швидше. Ворог змінив тактику, ворог кількісно переважає суттєво. Він намагається обходити міста і видавлювати сили оборони фактично з міст, а не веде вуличні бої переважно. І швидкість дій ворога, вона, звісно, Ну, посилились, пришвидшились їхні дії, захід у міста. У людей стало менше часу на евакуацію, але умови забезпечені. Багато людей мають власні, скажімо так, причини. Дехто не має грошей, каже, дехто боїться і каже, да кому, кому ми там нужны. Я це багато особисто чув безпосередньо. Деякі люди, на жаль, от історія навіть з того ж Вугледара, там, наприклад, директор однієї зі шкіл, вона була щира патріотка, вона була волонтерка, там допомагала місцевим, які там лишилися. А зараз вона каже, яка погана Україна, і тисне руку окупантам у самому Вугледарі. Це їхній вибір. Деякі з них можуть працювати на Росію. Зокрема, та жінка, про яку я сказав, вона була агентом Російської Федерації, безпосередньо зливала позиції нашої армії там. Відповідно, умови створені, але примусом людей взяти, посадити і відвести кудись, ну, ми так не, не працюємо. Дехто хоче залишитися там, дехто чекає дійсно, а дехто працює на ворога, а дехто просто боїться і думає, будь як буде, буде як буде. Тобто тут така історія.
Пане Андрію, дякую за розмову. Андрій Коваленко, голова Центру протидії дезінформації Р Н Б О, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, долучайтеся до дискусії в коментарях під відео і підпишіться, якщо тут вперше.